Вітаю всіх на каналі FISH FISH. Сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про кастингові катушки, а саме про мульти від відомої шведської фірми Abu Garcia. У нас сьогодні на огляді бюджетна серія Max ціною від трьох до п'яти тисяч гривень. Тож давайте розбиратися, чим вони відрізняються одна від одної. І давайте розпочинати наш огляд з найбюджетнішої катушки. Найбюджетніша катушки в серії Max – це саме Abu Garcia Max X. Ось такий в неї дизайн, класичний чорний колір, але з додаванням червоних елементів. Тобто ми маємо тут червоні кноби прорезинені, ми маємо тут червоний алюмінієвий елемент керування осовим гальмом, червону перфоровану алюмінієву шпулю і також маємо ось таке червоненьке кільце навколо магнитної системи. Катушка має глянцевий корпус, рама виконана з графіту для, звісно, зменшення її ваги. Ціна на дані катушки складає орієнтовно три тисячі сто гривень. Катушка має низький профіль, зручно лежить в руках і підійде для більшості задач, як джиг, так і для твічингу крупних воблерів. Крупні воблери маються на увазі воблери від дев'яноста до ста шістдесяти міліметрів. Отже, давайте розглянемо технічні характеристики. Катушка має п'ять підшипників, чотири шарикових стальних підшипників і один роликовий. В кнобах підшипників немає, тут встановлені дві втулки і при бажанні їх сюди можна завжди доставити. Враховуючи те, що це найбюджетніша катушка, осовий гальм не має мікрокліку, також немає мікрокліку і немає тріщітки на е, зірці, яка керує фрикціоном. З правої частини знаходиться орган керування магнитної системи MagTrax. Це звичайна лінійна магнитна система, яка підійде для більшості випадків. Тобто за рахунок цієї магнитної системи ви можете як збільшувати свій дальність свого закиду, так і зменшити, наприклад, перебіжки. Катушка оснащена фірмовим фрикціоном Power Disc, який розрахований на шість і вісім кілограм, та латунною шестернею Duragear. Давайте подивимось, що тут всередині. Відкривається у нас за допомогою цього рычажка, тобто ви його відтягуєте, повертаєте бокову щоку і дістаємо звідси шпулю. Шпуля має ось такий вигляд, тобто це перфорований алюміній вагою вісімнадцять грамів. І магнитна система, линійна, як я казав, має п'ять магнитів. Катушка має достатньо приємний хід і підійде Для твічингу воблерів розміром від дев'яноста до ста шістдесяти міліметрів, а також для джигу орієнтовно вагою від десь семи до тридцяти грамів. Загальна вага, я кожну катушку зважив, зважив кожну шпулю. В цілому всі заявлені характеристики відповідають дійсності. Ми маємо на вес-, на вагах двісті десять грамів, що достатньо непогано для такої бюджетної катушки. Переходимо до наступної моделі. І наступна модель — це Max X, але з референсом Black. Катушка вже має більш такий агресивний дизайн, матовий корпус і ось такі сірі камуфляжні кноби. Це, по суті, та сама катушка, але за рахунок трошечки дорожчого корпусу вона вже має вагу сто дев'яносто два грами. Тут ми маємо ті самі п'ять підшипників, тобто чотири з нержавіючої сталі та один роликовий. Кноби так само посаджені на дві втулки. Катушка також не має мікрокліку, зірочка не має тріщітки. В неї встановлена така сама магнитна система MagTrax, яка складається з п'яти линійних магнитів. Саме цій катушкою я відловив цілий сезон, і з нею в мене не було ніяких проблем, тобто вона гарно налаштовується і добре підходить саме для твічингу крупних воблерів. Тут трошечки легша шпуля, яка важить сімнадцять грамів, такий самий фрикціон Power Drag до шість і вісім кілограмів, передатне число шість і чотири, як в попередній катушці, тобто за один оберт ми вибираємо шістдесят чотири сантиметри жилки. Головна шестерня Duragear з латуні. Вартість такої катушки складає орієнтовно три тисячі вісімсот гривень. Поступово ми з вами добралися до старших моделей цієї лінійки, це катушка Max ес ти ікс. Катушка має ось такий сучасний приємний дизайн, тобто колір катушки поєднує в себе чорний графіт плюс сірий алюміній та помаранчеві елементи, тобто це вісь, яка відповідає за відкриття бокової щоки, та помаранчеві прорезинені кноби. Всередині ми маємо п'ять плюс один підшипник, тобто п'ять стальних та один роликовий підшипник. Кноби тут посаджені на один підшипник та на одну втулку. Вона вже відчутно приємніше обертається. Якщо у вас буде завдання поставити сюди додаткові підшипники, ви це зможете зробити без проблем в майстра або самостійно. І давайте тепер більш заглибимося в технічні характеристики. Корпус тут виконаний також з графіту. Фрикціон тут встановлений Power Disc на шість і вісім кілограмів. Всередині катушки головна пара виконана з латуні. Передатне число шість і чотири до одного, тобто за один оберт повної ручки ви вибираєте шістдесят чотири сантиметри жилки. Для того, щоб потрапити всередину, тут також є боковий такий важельок, який ми відтягуємо. Повертанням вверх бокової щоки ми знімаємо з вами її і потрапляємо до шпулі.
Шпуля має ось такий вигляд, це перфорований алюміній, який має вагу сімнадцять грамів. Катушка оснащена також лінійною магнітною системою MagTrax, яка складається з п'яти магнітів. Збоку ми також маємо керування осовим гальмом, який відповідає за початковий політ та за приводнення вашої приманки. Він без мікрокліку, і біля ручки ми маємо зірку керування фрикціонним гальмом, яка для зручності вже оснащена трещіткою для більш керованого і тонкої його налаштування. В чому особливість цієї котушки? А, а окрім звичного для всіх керування осьового гальма, основної клавіші розблокування шпулі та е, керування магнітної системи, тут ще є додаткова клавіша, тобто яка відповідає за фіксацію основної кнопки. Тобто, коли е, ця клавіша знаходиться в положенні OFF, у вас, е, звичайна, е, вже звична для всіх е, принцип дії катушки. Тобто для розблокування шпулі ви натискаєте основну кнопку, у вас шпуля обертається, тобто ви робите закид, і для того, щоб її зафіксувати, ви починаєте крутити ручку і у вас оця кнопка вимикається. Коли е, ви вмикаєте цей важельок в положення ON, у вас ця кнопка не фіксується. Тобто ця система зроблена для специфічних закидів, наприклад, такого як фліпінг. Тобто ви робите закид, пускаєте і без обертання ручки ви зупиняєте свою шпулю. Ну і е, найкрутіша, так би мовити, катушка в серії Max – це Max Pro. Подивіться, це ось така гламурна біла катушка, виконана теж рама з графіту, прорезинені білі кноби, але тут ми маємо максимальну кількість вже підшипників, тобто вісім. Кноби тут повністю посаджені вже на підшипники, вона, ну, найкраща з усіх, звісно, за рахунок кількості підшипників вже обертається, має такий класний, як на мене, сучасний дизайн. І ціна на неї, як на попередню катушку, орієнтовно складає сто доларів, тобто приблизно чотири тисячі двісті гривень. Звісно, <laughs> якщо це вже найдорожча катушка з цієї серії, то ми тут вже маємо мікроклік на осевому гальмі. Це дуже зручно для того, щоб ми змогли тонко налаштувати саме осевий гальм. Ми маємо встановлену трещітку на зусилля фрикціона, але коли сам фрикціон вже обертається, трещітки немає, тобто тільки на зірочки, коли ви його налаштовуєте. Тут встановлений той самий фрикціон Power Disc, розрахований на шість і вісім кілограмів, і також така сама шестерня з латуні. Всередину ми потрапляємо таким самим чином, за рахунок відтягування цього ось бокового рычажка, провертанням бокової правої щоки в даному випадку. Маємо линійну систему MagTrax з п'яти магнітів.
І ось таку симпатичну перфоровану алюмінієву шпулю. Вага шпулі складає сімнадцять грамів і загальна вага складає двісті десять грамів. Ну, як і попередні катушки, ця катушка підходить для середнього джигу, тобто приблизно там сім тридцять грамів, і для твічингу воблерів від десь там дев'яноста до ста шістдесяти міліметрів, ну, але можна і використовувати там шістдесят-п'ятдесят міліметрів, все залежить від ваги ваших приманок. І поступово ми добираємося до найдорожчих катушек, які в нас сьогодні представлені на огляді. Це Abu Garcia Spike. Це катушка, як заявляє виробник, розроблена спеціально для ловлі судака та крупного окуня. Що саме малось на увазі, я не знаю, але в описі на офіційному сайті так і вказано. Можливо, це вказано, враховуючи те, що ми будемо мати якісь там додаткові навантаження. Наприклад, корпус тут виконаний з алюмінію. Цю технологію виробник називає X-Craftic. Ця катушка вже оснащена мультикарбоновим фрикціоном, який розрахований на потужність до дев'яти кілограмів. Також оснащена латунною парою Duragear та перфорірованою алюмінієвою шпулею вагою шістнадцять грамів. Катушка має передатку сім і один до одного, тобто за один оберт катушки вибирається сімдесят чотири сантиметра вашої жилки. Катушка має найбільшу кількість підшипників, тобто аж десять підшипників, має мікроклік на осівому гальмі та зірочка фрикціона також має трещітку. Співучого, так би мовити, співаючого, верніше, так би мовити, фрикціона тут немає. Тобто, коли у вас йде працювання фрикціона, тріщітки ви не чуєте. Всередину ми вже потрапляємо за рахунок важелька, який розташований знизу. Ми його відкриваємо і просто виймаємо бокову щоку в бік. І тут ми маємо вже MagTrax систему линійну, але на шість. Катушка розроблялась спеціально для ловлі судака та окуня. Я цією катушкою відловив пів сезона, і вона чудово мені сподобалась, як вона підходить для джигу і для твічингу воблерів дев'яносто сто шістдесят міліметрів. Вартість на таку катушку складає приблизно сім тисяч гривень. Загальна вага двісті грамів. Ну і ось останні катушки вже з розпаковкою. Це Max сорок і Max шістдесят. Зараз я вам розповім, під що тут катушки, і тут є ще такі цікаві з ними моменти. Першу катушку розглядаємо Max сорок, вона має ось такий, дивіться, дизайн, такий вигляд, такий сірий gunmetal колір з дуже глибокою шпулею, і ці катушки розраховані на надмірні навантаження. Перш за все, як на мене, їх слід використовувати для ловлі на бігбейти, і основне завдання буде це лов тролінгом. Зараз розповім, Чому? Ця катушка має чотири посилених підшипника та один роликовий підшипник. Рама корпусу виконана з графіту. Тут же встановлений мультидисковий карбоновий фрикціон, який розрахований аж на одинадцять кілограмів, і встановлена латунна головна пара. Передатне число тут шість чотири до одного, але за рахунок збільшеної ручки та шпулі за один оберт катушка вибирає сімдесят чотири сантиметри вашої жилки. На осьовому гальмі ми не маємо трещітки, а на зірочці фрикціона тут встановлена трещіточка, яка нам допомагає таким мікрокліком більш тонко налаштувати фрикціонний гальм. Система гальм тут магнитна, але вже складається з вісьми. Вага шпулі складає двадцять шість грамів, а загальна вага катушки двісті шістдесят грамів. Так, що тут цікавого і незвичного в цій катушці? Так, це ось, окрім звичайного осовіка, окрім звичайної зірочки для налаштування фрикціона, основної клавіші та налаштування магнитного гальма, тут є ще ось такий червоний е, важельок. При перемиканні його ми отримуємо ось таку трещітку. Ця трещітка зроблена як сигналізатор клювання. Наприклад, якщо ви займаєтесь тролінгом і після того, як вам сідає рибу, ну ви це <laughs> точно почуєте. Коли ви вимикаєте цей важельочок, у вас вже катушка переходить в звичайний стандартний робочий стан. Ціна такої катушки приблизно складає вісім тисяч дев'ятсот гривень. Ну і найпотужніша катушка сьогоднішнього огляду і остання на сьогодні – це ось такий здоровань, такий прокачаний, теж Abu Garcia Max під назвою Max шістдесят один. шістдесят – це права рука, шістдесят один – це ліва рука катушка. Це вже такий велетень з загальною вагою триста сімдесят грамів. Рама корпуса виконана з графіту. В цілому вона по своїм технічним характеристикам не відрізняється від попередньої, окрім того, що тут цей мультидисковий карбоновий фрикціон вже розрахований на дванадцять кілограмів і передатка тут п'ять і три до одного. Тобто вона вже така, як лебідка, більш тяговита, тут збільшена дуже глибока шпуля, яка розрахована під велику кількість шнура чи жилки, що ви там використовуєте, та під товсті діаметри. Також тут линійна система з вісьми линійних магнитів і є ось цей важельок, який працює як сигналізатор клювання. А на цьому все. Сподіваюсь, я відповів на всі питання. Ми з вами трошки розібралися, чим вони відрізняються одна від одної. Якщо у вас будуть додаткові питання, задавайте їх в коментарях під нашим відео. Слідкуйте за знижками в магазинах і побачимось в наступних оглядах.